Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Вирішив сьогодні трошки пройтись енну кількість разів. Шмурдяка багато попадається, демонструвати немає чого. Як зазвичай, сьогодні подивимось на цій старій лісовій дорозі, що нам доля підкине. Є перший сигнальчик, тому і включився. І монітос. Якийсь там кругляшик. Щось в мене з детектором. Напевно, збив налаштування. До речі, друзі, підскажіть, будь ласка, хто на яких настройках на еквіноксі ходить. Щось проглядається. Лев, Чехословакія. Старий лев, довійськова монетка. Ага, це та, що в полі любить поробити, одиничка. Чистимо. 1936 рік, якщо не помиляюсь. А у нас такі вітри зарядили, що навіть працювати важко. Весь мусор все в очі. Весна красна. Нарешті, друзі, давно ми чекали на весну, на тепло. Але з теплом в лісі прийшли і небезпеки. І в незалежності від розмірів хижаків, допустим, вовків чи ведмедів, небезпека буває і меншою, але не більш делікатною. Я маю на увазі змії, кліщі і всяку-всяку мразь, яка так і намагається вкусити. Вже більше тижня вітри. Неймовірні вітри дують. Кований старий цвях. Фокус. Напевно, з якоїсь підкови. Широкий. Не дозволяє вітер знімати, не дозволяє. Хоч чекай, хоч не чекай уривками. Все одне. Все одне. У мене знову монетка. Або не монетка. Кругляшок 20 філерів.
1975. Ну, якщо сигнали є на оцій лісовій дорозі, значить, пройдемось нею до кінця. Заодно й подивимось, куди вона веде. Ось таку байду відкопав. І я думав. Але не тут то було. Може, хтось знає, деталька чого вона. Але так вона мені більше подобається. З гачком і диркою на кінці. Може, хтось знає, підскажіть. Є, шановні, ще одна монетка. Це вже у нас лев. Лев — це у нас Чехословакія. Два двушечка, коруни якісь. Дивимось. Лев. Колишній володар цих лісів. А зараз ведмеді. 1972. Шмурдяк та залізо тут також попадається. Але його я демонструвати не буду. Тут такий подаруночок долі. Щось незрозуміле. Два форінти чистим. Ось мадярська свастика. А тут номінал 1982. Два угорських форінта.
Один раз в житті мені все ж таки вдалося було знайти в такому гільзачі стлівшу бумажку. І тут видно, що запечатаний. Рік 41-й. Але навіть якби вона тут була, через цю тріщину попадала вода, бумажка могла деактивуватись. Ну, але заберемо, подивимось, може хтось залишив зуби золоті в ньому. Майже на поверхні. Хороший сигналчик. Ех, ех. Іди, живи. Я не рибалка, не люблю я цього. Сигнальчик, кругляшок. Ах, чекав монетку. Чекав монетку. А це щось незрозуміле. Секундочку, прочищу. А це, друзі, з гудзика. Аж серце йойкнуло. Зараз продемонструю, що тут та як. Ось таке буває. Ось там монетка. А ось тут в цій ямищі було ось таке кольцо желізне. І залізо перекриває кольорові, хороші кольорові метали. Тож наполегливо рекомендую усе вибирати, тому що під чорним приховується ось таке. Чехословаки, 1962 рік. О, я на портреті з лопатою в руках. Ну да. Схожий. Чи не дуже, чи там цицьки.
Ще, друзі, ось що значить небиті місця. Якщо я попав знову на таку дорогу, на такі небиті місця, значить воно моє місце. Воно моє місце, я тут до міліметра все прошастаю. Мечта логопеда, мрія логопеда. Знову мадярська свастика. Але вже один. Щось один. Чистимо. Прошу вибачення. Я, друзі, грубо помилився. Це один динар. Це Югославія. Югославія. 1973 року. Ось мої сліди. Ямка на ямці на цій лісовій дорозі. Але воно того варте. Слід перевіряти кожний малесенький сигнал. Яму котлован викопав з таким ось Змієм Гориничем. І всього тільки заради ось такого гудзика. Гудзик видно, що старий. Але перевіряти все потрібно. Щось є в цій грудці. Чи не в грудці? Хороший сигнал. Йо-моє. Йо-моє. Бля. Та ну. Та таке не буває. Уху-ху. Стара дорога, значить стара, 15 крейцерів. Арам-зам-зам, арам-зам-зам. Пауза на емоції. Лісний, гарний, збережений стан. 15 австрійських крейцерів. Монетний двір. Подивимось. С. С класу. Супер-мега знахідка. Року не бачу. Почищу і обов'язково продемонструю.
Це в третій раз в житті знаходжу таку монетку. Але були ще більші, були й тридцятки. Їх я знаходив тільки разок. Красава. Шмурдяка багато попадається. В кінці продемонструю. Ось якась незрозуміла накладочка. Але, а може, поясок зі снаряду. Усе, друзі. На сьогодні наш коп будемо завершувати. Ось така якась непонятка. Послідньої попалась якась залізно, мідна чи бронзова шестерня. Ох. На ось такому п'ятачкові на роздоріжжі ми наш сьогоднішній похід завершимо. За хвилинку буде огляд. А завершимо на такому роздоріжжі в лісі, тому що ми ще можемо потім туди походити старою дорогою, потім ось туди походити старою дорогою. І, звісно ж, туди походити старою дорогою. А сьогодні ми пробили ось таку стару лісову дорогу. Як-не-як роздоріжжя. Забобонні місця в лісі. Але ми в це не віримо. Ми віримо в силу природи. І весну красну. Тож сьогодні ми гарно покопали, пройшлись, відпочили і дещо знайшли. Дещо, що заслуговує на увагу. Ось. І не кожний вихід є ось таким доволі успішним. Тож, друзі, дякую всім за перегляди, лайки, дизлайки, коменти. І до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!